Ну і продовжуємо рахувати партійні гроші. Скільки насправді, ну, Верховна Рада днями оприлюднила свій кошторис, і нам цікаво подивитися, наскільки обходиться платникам податків, власне, парламент. Насправді, так.
Кошторис за 2012 рік, поточно.
Насправді, попри, знаєте, такі ремствування, дуже часто які можна почути, що дуже дорого обходиться Верховна Рада, бо кожен день її роботи. Насправді, якщо подивитися, це 80 мільйонів євро на рік. Чому в євро, ми хочемо, власне, порівняти з парламентами інших країн. Як ви бачите, Італія, наприклад, це 1 мільярд 600 мільйонів євро, Франція 900, 650 Німеччина, сусідня Польща дорожче все одно обходиться і парламент 100 мільйонів євро. І лише Болгарія, яка значно менша, ну а також кілька ще прибалтійських республік, там парламенти дешевші, ніж українські, обходиться платникам податків.
От, так що не така вже і дорога у нас Верховна наша Рада. Тепер давайте перейдемо до зарплат, порівняємо зарплати українських депутатів порівняно з іншими країнами. Отож, місячна зарплатня депутатів виглядає приблизно також рахуємо в євро. Отож, Італія 12 тисяч євро на місяць, італійський депутат отримує, німецький 8 тисяч євро, польський 2,5 і аж лише тоді український депутат з 1400 євро. І Болгарія, знову ж таки, менше, це 860 євро на місяць отримує там депутат. Але тут важливо сказати про співвідношення заробітку депутата із мінімальною заробітною платою. От це, власне, те, що може дуже показово продемонструвати, наскільки багато чи мало отримують депутати, оскільки це так, ну, все пізнається в порівнянні. Отож, якщо брати у співвідношенні, то коли в ЄС зарплата депутата співвідноситься з мінімальною зарплатою 1 до 7, то в Україні одна депутатська зарплата – це 13 мінімальних. От такий от розрив.